Намір луцького губернатора стати народним депутатом у засобах масової інформації вже охрестили, цитата, наміром уникнути відповідальності за стан справ у місті. Сьогодні громадські активісти Луцька знову звернули увагу на зникнення історичної частини. Середмістя Луцька забудовують без жодного дозволу і погодження. Небайдужі неодноразово звертались до керівників міста та області, але чиновники мовчать.
Ігор Левчук чи не єдиний активіст, який вголос розповідає про знищення старої частини Луцька. Він показує вірменську церкву, якій 6 сотень років. А люди забули, що старовинності мають бути недоторканими. І за один день взяли й добудували до неї своє житло.
Знову ми бачимо двохповерхову споруду, яка була побудована, жодної реакції немає. Ми подали інформацію в обласну державну адміністрацію, виходили спеціалісти відділу, вони цих добудов також не побачили.
Власник будівлі запрошує у своє житло. Каже, тут все законно і на те має рішення суду. А якщо його добудову назвати руйнацією пам'ятки, так до того, переконує Богдан, доклалися усі його сусіди.
Багато років там існують квартири, видовбані балкони. От. Ну, можете прийти подивитися. Ну, років 20, як мінімум, там не робиться навіть косметичний ремонт.
По такій схемі збудовано багато будівель у Луцьку, а 225 архітектурних пам'яток просто перейшли до приватних рук, ділиться з ТСН захисник культурної спадщини міста. Водночас керівник області, який і має наглядати за заповідником, мовчить.
Наш губернатор повинен був знати про таких речей, в першу чергу від своїх фахівців, а не від громадськості. Хоча громадськість вже багато разів піднімає ці питання, матеріали зараз направлені в УБОЗ, в курсі прокуратура, але чомусь ці справи не рухаються, вони застрягли. Можливо, є і вказівки, які зверху їх не рухати.
В обласній адміністрації кажуть, нічим у збереженні вірменської церкви зарадити не можуть. По-перше, проти рішення суду не підуть. По-друге, бійців за культурно-історичний спадок бракує. У секторі при облдержадміністрації всього троє працівників.
Кілька тисяч пам'яток, тобто це порядка 1,5 тисячі, які в нас є під охороною, і близько 3000 нововиявлених пам'яток, цих людей явно недостатньо. І це не є виною, власне, обласної адміністрації.
Громадські активісти і депутати вже звернулись до прокуратури з проханням втрутитися і назвати винних у щедрій роздачі земель і дозволів на знищення історичних пам'яток. До їхніх голосів додали свої і прості лучани.
Звичайно, коли втручаються, руйнують пам'ятки і будують нові просто для того, щоб комерційні приміщення, щоб заробити гроші, це проблема.
Влада нічого не робить для того, щоб щось поміняти. Тобто реально зараз влада за гроші можна зробити все. Забудувати де хочеш і так далі.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Волинь, ТСН 1+1.